Робила мені Леся Усатюк зауваження, що не позацвітають вони в цьому році. Оці усі сукуленти, які зараз Леся продає. Дивіться, цей набір коштує 200 гривень. Можна більший зробити, тому що якщо вони зацвітуть, то вони помруть. Тобто я оговорилася. Значить, дивіться, в Лесі Усатюк, ну просто шикарний асортимент. Дивіться, оце така красота, зараз ось її розмотаю. Дивіться, ось така є. Є ось така. В чому суть цих молодил? Тому що вони оце такі красунечки літом і зимою. І саме головне, що вони весною будуть оце такі вишневенькі, да? А ціле літо вони будуть вплоть до оранжевого, жовтого, салатового, разного кольорів. Тобто вони змінюють колір і вони будуть все більше. А цей рік вони подають маленькі діточки, розумієте? Діточки будуть. І будете розмножувати, і будете продавати. Хочете? Пишіть Лесі Усатюк в особисті повідомлення, в описі цього відео є її телефону та ссылка на Лесін профіль. Шикарні просто рослини, пакування замечательне, доїжджає прекрасно. Вчора викопали, сьогодні відправили. О, оце що таке? Ого! Клас!